Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми подивимося, що новенького в RollerCoin. Поглянемо на розпродаж, крафт, калькулятор і відкриємо з вами бокс з майнером. Поїхали! Так, почнемо з того, що завершився міні-івент. Я встигла забрати ось цей майнер на 10 чи на 9 рівні, як і планувала. І новий почнеться в нас 4 вересня. Він буде тривати 5 днів, і там будуть, гляньте, які крутезні майнери. Я б собі такі хотіла. Звісно, що це буде десь останні рівні, але сподіваюся, що на маркеті їх можна буде купити. Ще хочу вам сказати, що долучайтесь до нашого телеграм-чату командного. Тут дуже багато корисної інформації. І от, до прикладу, нещодавно зовсім виклали новину в офіційному RollerCoin каналі, що навіть калькулятори, фансайти-калькулятори можуть вкрасти вашу інформацію. Тому це не лише моя забаганка, те, що я вам розповідала, це дійсно так. І ось про це кажуть в офіційному чаті. А ще в нас дуже багато корисної інформації, про яку я вам тут не розповім. Тому долучайтесь до нашого телеграм-чату, щоб отримувати її першими. Так, тепер давайте подивимось на калькулятор. Це моя потужність, вона не змінюється майже. Так, і дані я оновила на зараз. І в нас знов, так, давайте перемкнемось на долари. Так, і в нас знов трон самий вигідний для майнингу, інші так плюс-мінус на одному рівні. І якщо в crypto, в монетному еквіваленті, то ось така картина. Я майню 90% matic і 10% біткоїна. Це вже більше місяця в мене така картина. Так, тобто для себе ви можете обрати, що майнити. Так, давайте повернемося в ролер. Подивимося, що в нас на розпродажі. Так, в нас всі варіанти є. Я в телеграм-каналі 40+TEAM, тут десь буде посилання і скрін, вже зробила огляд цього розпродажу по відсотках і вигідно чи ні. Долучайтесь, щоб бути в курсі. Така картина, так. Ще в нас крафт. Вигідно чи ні, теж вирішувати вам. Тепер давайте в Season Store зайдемо. В мене зараз 1140 RST. І ми з вами зараз відкриємо бокс. Подивимось, який мені випаде з цих майнерів. Навіть якщо мені випаде той, що дублюється, я зможу скрафтити на наступному тижні. Тож, давайте відкривати.
В мене такого нема, мабуть. Зараз подивимось. І в мене було місце, щоб його... Ні, в мене вже таке є. І тому я можу його вже на наступному тижні крафтити. Тож, давайте поставимо його на поличку. Так виглядають зараз мої полички. Зовсім нещодавно в Твіттері проходив конкурс, де треба було просто зробити скрін кімнати, можна було щось виграти. Сподіваюсь, хтось з вас приймав участь, тому що якщо приймаєш участь, то є шанс на перемогу. Лутбокс ми не будемо відкривати, я потрошку починаю збирати RLT, зараз в мене їх вже 15, нехай будуть. В минулому відео я показувала, як я вивела matic на свій рахунок. Так, він одразу не прийшов, він прийшов вночі. Так, тут було ось, я вивела 8.27 29 серпня. І ось скрін, скільки він вже прийшов на мій гаманець, тому matic виплачується оперативно, і вже ось п'ятий місяць поспіль я виводжу. Так, це небагато, це копійки, але я їх не продаю, тому в мене накопичується matic. Це, мабуть, все, що я хотіла вам сказати. Долучайтесь до наших спільнот, питайте, які питання вас хвилюють, тому що в нас дуже велика ком'юніті і вам завжди знайдеться, хто відповість дуже швидко. Це прям 100% я вам кажу. Заходьте до нашого командного каналу 40+TEAM Play to Earn, там багато цікавих проєктів, які також допомагають вам заробляти, граючи. І дякую, що подивились мій канал. Ставте лайк, підписуйтесь і до побачення!